Продовжуємо працювати на майданчику Парламентської асамблеї Ради Європи. І сьогодні ми таки зробили перший крок нашої такої новоствореної групи депутатів, членів Парламентської асамблеї Ради Європи, які вирішили працювати разом для того, щоб рухати питання персональних санкцій проти тих, хто винен в російській агресії проти України і в тих звірствах і порушеннях прав людини, які відбуваються, на жаль, на території України. І до цієї групи увійшли представники Литви, Латвії, Естонії, Польщі, Великобританії, Нідерландів. От сьогодні разом зі мною першу нашу таку заяву і звернення підписували голова польської делегації в ПАРЄ Аркадіуш Мулярчик, голова естонської делегації Ерік Крос, голова литовської делегації Мануелі Зінгеріс, голова комітету закордонних справ Литовського сейму Лайма Андрікене, сенатор з Нідерландів Боб Ван Перен, і інші колеги, в тому числі Сполученого Королівства Великобританії, Лорд Адоніс, вони долучаються дистанційно до нашої цієї роботи. І завдання наше наступне, щоб всі ті, хто винен в російській агресії, понесли відповідальність, поки що через механізм санкцій, замороження їхніх активів, зупинення будь-якої їхньої діяльності на території Євросоюзу, Сполученого Королівства Великобританії та Сполучених Штатів Америки. Ну і, звичайно, з подальшим роботою над тим, щоб ці активи були заморожені спочатку, а наступним кроком передані Україні для відбудови. Оце наші завдання. Як перший крок ми взяли перелік. Ми вважаємо, що важливим питанням є синхронізація, тому що, на жаль, в Україні є свій перелік санкційний, в Сполучених Штатах свій, в Великобританії свій, Євросоюзу свій. От, наприклад, в українському переліку є 1940 громадян Росії, проти яких введені українські санкції, але проти них не введені санкції європейські, американські чи британські. І тому, як перший крок по синхронізації, ми направляємо саме цей перелік 1940 осіб в відповідні органи влади цих країн з тим, щоб вони були внесені в відповідні санкційні списки і проти них були введені санкції в цих країнах. Тобто от це наш перший крок. Надалі ми плануємо продовжувати, ну, по-перше, роботу таку лобійську, політичну щодо того, щоб добиватися позитивного рішення цього питання. По-друге, звичайно ж, цей перелік треба розширювати. І мова йде, на жаль, не тільки про громадян Росії, які в цьому винні. На жаль, є і деякі громадяни України, колаборанти, які мають нести відповідальність, є громадяни інших країн, які долучені до цієї російської агресії. І ми плануємо працювати по всіх по них для того, щоб добитися результату. Хто ці люди 1940? Знаєте, це починаючи від зірок шоу-бізнесу, там, умовно, Філіпа Кіркорова і завершуючи російськими олігархами. Це від російських військових, всіх цих генералів Суровікіних і інших палачей, які вбивають сьогодні українців, і завершуючи російськими суддями, тими, хто виносить неправомірні вироки в окупованому Криму, ті, хто співпрацюють з Російським режимом або працюють на нього, російські пропагандисти, всі ці Соловйови, Скабєєви, Кісельови і іже з ними. От всі вони мають понести відповідальність за все те, що вони роблять.